Брати та сестри, зцілення – це Божа воля, яку ми постійно бачимо у Святому Писанні. Бог сьогодні та навік той самий і бажає допомогти нам у всьому, чого ми просимо. Сьогодні ми читатимемо Псалом сто два і сто три, який зцілює душу та тіло та змінює наше відношення до отримання будь-яких благословінь Божих. Дізнайтеся, як перебувати у благості й милості кожного дня, як отримувати зцілення та благословення у своїх шляхах в будь-якій сфері життя за допомогою простих кроків. Підписуйтесь на канал, якщо ще не зробили цього. Ставте вподобайку та приймайте зцілення і мудрість разом із командою «Молитва Українською», слухаючи це відео до кінця. Псалом сто два, переклад Івана Огієнка. Благослови, душе моя Господа, і все нутро моє святе Його ім'я. Благослови, душе моя Господа, і не забувай усіх добродійств Його. Він прощає всі твої провини, Він лікує всі твої недуги, Він визволяє від могили життя твоє, Він вінчає тебе милістю і щедротами. Він насичує добром життя твоє, оновлюється, мов у орла, юність твоя. Господь чинить правду і правосуддя усім покривдженим. Він дороги свої показав Мойсеєві, синам Ізраїлевим, діла свої. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Не до віку він буде гніватися, і не навіки таїтиме гнів. Не за нашими гріхами він учинив нам, і не за провинами нашими віддав нам. Бо як високо небо стоїть над землею, така велика його милість над тими, хто боїться його. Як далеко схід від заходу, так він віддалив від нас беззаконня наші. Як батько милується над дітьми, так милується Господь над тими, хто боїться Його. Бо Він знає творіння наше, пам'ятає, що ми порох. Дні людини, як трава, вона цвіте, немов квітка польова, вітер перейде над нею, і немає її, і місце її вже не пізнає її. А милість Господня від віку й до віку над тими, хто боїться Його, і правда Його над синами синів, що додержують заповіту Його і пам'ятають накази Його, щоб виконувати їх. Господь на небесах поставив престола свого, а царство Його над усім панує. Благословіть Господа, ангели Його, могутні силою, що виконуєте слово Його, щоб слухати голосу слова Його. Благословіть Господа, усі сили Його, служителі Його, що чините волю Його. Благословіть Господа, всі діла Його, по всіх місцях панування Його. Благослови, душе моя, Господа. Що Господь так старанно хоче показати нам через цей псалом? Які серйозні помилки ми робимо, коли просимо про благословіння, захист та зцілення?
Є п'ять важливих уроків, які дає нам Творець всього сущого, тож уважно слухайте і застосовуйте у своєму житті. Будь ласка, підпишіться на наш канал, аби підтримати поширення слова, та поставте вподобайку, так ви допомагаєте команді робити справу Божу і будете благословенні. Отже, які сильні уроки дає нам цей псалом? Цей псалом – один із найтепліших і найглибших у Біблії. Він відкриває не лише правду про велич Бога, але й показує Його серце до нас. Тут ми бачимо Творця, який не тільки царює на небесах, але й нахиляється до кожної нашої рани. Особливо сильні слова. Він прощає всі твої провини, Він лікує всі твої недуги, Він визволяє від могили життя твоє, Він вінчає тебе милістю й щедротами. Урок перший. Бог починає зі серця. Він торкається найглибшої проблеми – гріха, який розділяє людину з ним. Коли ми приймаємо прощення, відкривається простір для зцілення, бо багато хвороб і ран, фізичних та душевних, ростуть із непробачення, сорому, почуття провини. Далі приходить звільнення. Коли гріх і тягар зняті, тоді і страх смерті втрачає силу. І лише після цього людина може увійти у життя благословення, там, де Господь насичує добром, де навіть у старості оновлюється сила, як у орла. Кожен із нас проходив моменти, коли серце було зранене, тіло виснажене, а душа безсилою. І саме тоді Божа любов починає діяти крок за кроком – простити, зцілити, визволити, благословити. Тож як ми можемо прийняти це слово та застосувати у житті просто зараз, щоб його сила працювала й дала результат вже сьогодні? Як приймати зцілення та благословення від Бога? Пам'ятати Його добродійства. Псалом починається словами «Не забувай усіх добродійств Його». Ми часто пам'ятаємо образи, біль, невдачі, але забуваємо перемоги й милості. Коли серце вдячне, воно відкрите на нові благословення, вірити у прощення. Неможливо прийняти зцілення, якщо ти не віриш, що Бог тебе простив. Провина закриває двері для радості. Але Писання каже, як далеко схід від заходу, так Він віддалив від нас беззаконня наші. Це означає повністю, назавжди. Дозволяти Богові торкатися ран. Ми часто боремося самі або замовчуємо біль, але Господь – лікар душі та тіла. Він хоче торкнутися навіть тих сфер, які ми приховуємо від людей, приймати Його любов як батьківську. Як батько милується над дітьми, так милується Господь.
Ми звикли шукати благословення через заслуги, але Батько дає не за те, що ми заробили, а тому, що любить. Жити у пам'яті про вічність. Псалом нагадує: дні наші, як трава, життя коротке, і все, що ми тримаємо в руках, минає. Але Божа милість від віку і до віку. Псалом сто три. Благослови душе моя Господа. Господи Боже мій, Ти дуже величний, Ти одягнений у славу й велич. Ти вкрився світлом, немов одежею, Ти простяг небеса, немов шатро. Ти збудував хмари, немов колісницю, Ти ходиш на крилах вітру. Ти робиш вітри посланцями своїми, а огонь полум'яний слугами своїми. Ти землю поставив на основах її, не захитається вона по віки віків. Безоднею, немов одежею, ти покрив її, над горами стали води. Вони побігли від твого докору, пострашилися від голосу грому твого. Гори піднялися, долини спустилися на місце, що ти для них поставив. Ти поставив межу, якої вони не перейдуть, щоб знову не вернулися покрити землю. Ти посилаєш джерела у долини, між горами течуть вони. Всі звірі польові там напуваються, дикі осли гасять спрагу свою, над ними живуть пташки небесні, із середини гілля голос подають. Ти напуваєш гори з високих осель своїх, плодами діл твоїх насичується земля. Ти вирощуєш траву для худоби і зелень на користь людям, щоб добути хліб із землі. І вино звеселяє серце людини, і олива на лице блискучість дає, а хліб серце людини підкріпляє. Насичуються дерева Господні, кедри ліванські, що насадив він. На них птахи гніздують, а бусел у ялині має свою домівку. Високі гори для козлів, а скелі – пристановище зайцям. Він створив місяця для відліку часу, а сонце знає свій захід. Ти наводиш темряву, і ніч настає, в ній бродить уся звірина лісу. Леви рикають за здобиччю і від Бога просять поживу собі. Як сонце сходить, вони ховаються і лягають у своїх печерах. А людина виходить до діла свого і працює аж до вечора. Які то великі діла твої, Господи! Усе ти премудро вчинив, земля повна творива Твого. Що Господь хоче показати через цей псалом? Ми бачимо Бога як Творця і Царя над усім. Цей псалом показує порядок усього світу. Гори й ріки, звірі й птахи, сонце й місяць – усе слухається його голосу.
Тим паче й наше тіло послухається слова, яке сказане самим Творцем. Ви можете стати частиною Божої справи та бути благословенними просто зараз. Підпишіться на наш канал «Молитва Українською», підтримуючи поширення Божого Слова. Поставте вподобайку, залиште свій коментар, і нехай це відео торкнеться ще багатьох людей. Тепер давайте розглянемо життєво важливі уроки, які ведуть до благословення замість загибелі, до процвітання замість бідності, до успіху в кожній справі замість невдач. Урок перший. Бог – творець порядку. Все у світі має своє місце. Ріки течуть, зорі рухаються, звірі живуть у гармонії. Це нагадування нам, і твоє життя теж у його руках. Урок другий. Бог піклується про найменше. Якщо він дає їжу левам, якщо напуває диких ослів, то невже залишить людину без відповіді? Урок третій. Людина створена для праці в його світі. Псалом каже, людина виходить до діла свого і працює аж до вечора. Це нагадування, що праця – благословення, а не тягар. Урок четвертий. Усе творіння прославляє Бога. Пташки співають, ріки течуть, сонце сходить і заходить. Кожен елемент світу є хвалінням його мудрості. І ти теж покликаний славити його своїм життям. Урок п'ятий. Благословення – це жити у гармонії з Божим порядком. Ми часто просимо чудес, але справжнє чудо – це коли твоє життя стає вписаним у цей Божий ритм. День і ніч, праця і відпочинок, подяка і поклоніння. Як на практиці застосувати цю мудрість? Спробуйте ці прості, але неймовірно глибокі речі. Перше. Ми часто думаємо, благословення – це коли все добре. Але Біблія вчить інакше. Благословення – це коли моє серце в гармонії з Творцем, навіть якщо навколо буря. Приклад. Українці, які втратили дім, але зберегли віру, допомагають іншим і самі відчувають внутрішню силу. Це і є благословення, яке не залежить від обставин. Друге. Знаходити ритм – день і ніч, відпочинок і праця. Війна розбиває час, ми живемо тривогами, нічними сиренами, новинами. Але Псалом сто три нагадує, у Бога є порядок, день змінює ніч, і все рухається в гармонії. Тож навіть у складних умовах знайди моменти відпочинку. Не соромся вимкнути новини, послухати Боже Слово, помолитися чи просто побути з родиною. Це не втеча від реальності, а відновлення, яке Бог передбачив для людини.
Третє. Дивитися на природу і пам'ятати – Бог тримає все у своїй руці. У псалмі написано, що Господь напуває ріки, насичує землю, дає їжу навіть звірам. Для українця це нагадування. Навіть коли здається, що світ валиться, земля продовжує родити, сонце сходить, а весна приходить після зими. Коли серце важке від новин чи тривог, вийди хоча б на кілька хвилин у двір, подивися на небо, почуй спів пташки. Це простий, але сильний спосіб відчути. Бог поряд, і його світ працює. Тепер, друзі, коли ми знаємо ці сильні уроки та маємо розуміння Божого Слова, ми закарбуємо їх у нашій пам'яті, щоб будь-яка негода, яка трапиться протягом дня, не змогла вкрасти їх із нашого серця. Браття та сестри, не забуваймо подбати про душі й інших людей, бо велика нагорода чекає на тих, хто дбає не тільки про себе. Залишайте коментар, вподобайку і підписуйтеся на канал, щоб більше людей поринуло до віри й відчуло спокій, мир і любов Бога у своєму серці. Дорогі друзі, є велика небезпека залишити Слово Боже осторонь. Ми можемо загубитися у справах, турботах, тривогах і навіть у добрих роботах. Але якщо забуваємо про Писання, ми починаємо втрачати орієнтири. Ворог завжди намагається відволікти нас. Хтось каже, що часу немає, хтось думає, що вже знає достатньо, а хтось покладається на чужі слова замість Божого. Але серце, яке перестає слухати Господа, поступово стає сухим і беззахисним. Але добрі новини в тому, що Господь зробив цей шлях дуже простим. Щоб наповнюватися Словом, нам не потрібно шукати складних рішень. Нам потрібно лише відкрити Біблію. Нам потрібно увімкнути проповідь чи молитву. Нам потрібно щодня почути хоч один рядок із Писання. Це не навантажує, це освіжає. Це не забирає сили, це наповнює її. Бо щоразу, коли ми читаємо чи слухаємо, Слово працює в нас. Слово Боже – це насіння. І навіть коли здається, що воно мале, що воно нічого не змінює, насправді воно проростає всередині нас. Один вірш може змінити день. Одна думка може врятувати від гріха. Одна молитва може підняти, коли руки опускаються. Коли ми дозволяємо Божому Слову звучати щодня, ми будуємо в собі укріплення, яке не зруйнують ані бурі, ані випробування.
Тому сьогодні Господь каже нам: не залишай мого слова, не став його на останнє місце, приймай його так, як приймаєш хліб і воду. Слухай його, і воно оживить твою душу. Читай його, і воно дасть світло твоїм крокам. Говори його, і воно стане зброєю проти темряви. Найпростіший шлях наповнюватися – це дозволяти слову входити в серце щодня. Через читання, через слухання, через роздуми, бо коли слово в нас, Бог у нас. Господи Всемогутній, Отець милосердний і благий, сьогодні ми приходимо перед Тобою з подякою і хвалінням. Разом зі псалмоспівцем ми кажемо: «Благослови, душе моя Господа, і все нутро моє, святе Його ім'я». Я молюся зараз за кожного слухача цієї молитви. Господи, доторкнись до їхніх сердець. Ти бачиш, як багато втоми, як багато страхів, як багато неправильних думок накопичилося в душах людей. Але Твоє Слово – це світло, яке розганяє темряву. Твоє Слово може зцілити душу, виправити зламані думки, наповнити розум і серце миром. Господи, Ти сказав у своєму слові: Він прощає всі твої провини, Він лікує всі твої недуги, Він визволяє від могили життя твоє, Він вінчає тебе милістю й щедротами. Сьогодні ми приймаємо ці обітниці. Я проголошую над кожним слухачем, їхня душа зцілюється, їхні думки оновлюються, їхнє серце наповнюється Твоїм світлом. Господи, дякую Тобі, що Твоє Слово виправляє все, що було зруйноване. Дякую, що страх змінюється на віру. Дякую, що тривога змінюється на мир. Дякую, що відчай змінюється на надію. Дякую, що Слово Твоє піднімає серце вище за обставини. Я дякую Тобі, що сьогодні змінюються і ситуації навколо. Бо Ти – Бог, який тримає небо й землю. Якщо Ти встановив гори, поклав основи землі, якщо Ти керуєш ріками, сонцем і місяцем, то й життя кожного з нас у Твоїй руці. Ти змінюєш неможливе, відкриваєш нові двері, даєш нові можливості. Господи, я дякую, що через почуте слово сьогодні змінюються серця. Хтось слухає, і в його душі падають кайдани страху. Хтось слухає і прощає образи, які тримали його багато років. Хтось слухає і відчуває, як надія знову оживає в серці. Це діє сила Твого Слова. Я проголошую, Боже Слово входить у серце кожного слухача, і воно зцілює душу, наповнює миром, виправляє думки. Де були рани, приходить зцілення. Де була пустота, приходить наповнення. Де була темрява, приходить світло. Господи, я дякую, що Твоє Слово не тільки зцілює душу, але й торкається тіла. Ти – лікар, який лікує всі недуги. Ти сказав, оновлюється, мов у орла, юність твоя.
Я молюся, щоб тіло кожного слухача отримало відновлення, щоб слабкість змінилася на силу, щоб хвороби залишали, щоб органи відновлювалися, щоб імунітет зміцнювався, щоб утома відходила. Ти сказав, і ми приймаємо це вірою. Дякую тобі, що ти не караєш нас за наші гріхи, але милуєш, як отець милує дітей. Дякую, що твоя милість вища за небо, і що ти віддалив наші беззаконня так далеко, як схід від заходу. Ми приймаємо це прощення. Ми більше не дозволимо провині та сорому керувати нашим життям. Ми будемо жити у свободі дітей Божих. Господи, я дякую, що Ти навчаєш нас жити в гармонії з Тобою. Псалом сто три каже, що все творіння слухається Твого голосу. Так і ми сьогодні проголошуємо. Будемо слухатися Твого Слова. Ми будемо працювати вдень і відпочивати вночі. Будемо шукати миру і жити у вдячності. Будемо славити Тебе навіть у дрібницях. Дякую, що кожен слухач цієї молитви може бути причетним до Твоєї справи, що через цей канал поширюється Слово, що через ці псалми піднімаються душі, зміцнюється віра, відновлюється надія. Це і є Твоє благословення – бути частиною великої справи Божої. Я проголошую над кожним. Ви благословенні, ви прощені, ви зцілені, ви підняті, ви наповнені, ви укріплені. Господь вінчає вас милістю й щедротами. Господь робить ваше серце світлим, а вашу душу сильною. Господь дає вам майбутнє і надію. Господи, ми дякуємо Тобі за кожне слово з цих псалмів. Ми приймаємо Твої обітниці вірою. Ми обіцяємо не лише слухати, але й застосовувати їх у житті. І кожного дня нагадуватимемо своїй душі. Благослови, душе моя Господа, і не забувай усіх добродійств Його. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Команда молитви українською дякує за кожне слово підтримки та благословляє кожного. Дякуємо за те, що вивчаєте Слово разом із нами.